Город навпроти руїн і щоденна ворожа канонада на околицях міста. Костянтинівка на Донеччині потерпає від обстрілів окупантів. Російські війська нищать цивільні об'єкти і руйнують житло мирних громадян. Як виживають люди в напівзруйнованій після влучання російського снаряду п'ятиповерхівці? Про це у матеріалі кореспондентки Т С Н Маргарити Потапової.
Стенд зі знімками студентів-випускників висить на вцілілій стіні будівельного ліцею в Костянтинівці. Окупанти поцілили сюди кількома ракетами. Вибуховою хвилею вибило усі вікна, зруйновані майже всі учбові класи. Викладачі потроху розбирають завали приміщення. Будівлю навчального закладу після атаки російських військ відновити вже не вдасться.
Все были дома, да, это ж после двенадцати ночи случилось. Вот раз тряхануло, блин, а потом второй раз сразу там через несколько минут.
Включил свет, смотрю, спальня вообще засыпана вся пылью.
Огороджувальна стрічка перекриває прохід до під'їзду, куди окупанти вдарили з реактивних систем залпового вогню. Лариса мешкає в будинку, куди тієї ночі прилетів російський снаряд. Під'їзд п'ятнадцятьма квартирами перетворився на руїни. Сімох сусідів Лариси рятувальники діставали з-під завалів. Дивом усі лишилися живі.
З-під завалів достали сім осіб. Самостійно вони всі передвигалися. Жінка постраждала і по цей день знаходиться у лікарні. У сусідніх під'їздах надавали допомогу плівка для забиття вікон, О С Б, ну, необхідні матеріали.
Після тієї нічної атаки на місто більшість людей з цього будинку виїхали, каже Лариса. Вона приглядає за квартирою сусідки на п'ятому поверсі.
Вот это что в этой квартире. Если бы человек находился, он бы тут не выжил.
За щасливим збігом обставин тієї ночі сусіди горішнього поверху заночували у родичів. Після обстрілу там живуть і донині. Ось ця суцільна руїна – це квартира на п'ятому поверсі будинку, куди влучили російські снаряди. Зараз власники цієї квартири просять місцеву владу перекрити стіну, аби врятувати будівлю від дощу. Але коли будуть розбирати ці завали цієї квартири, невідомо, і чи встоїть будинок після російських обстрілів. Ворожа канонада поблизу міста не припиняється, і будинок від того здригається щомиті та вкривається тріщинами ще більше. На випадок чергового відключення світла у дворі сусіди змайстрували пічку, аби готувати їжу на вогнищі.
Ну, это вот за сегодня. Вчера было больше, конечно.
Напроти пошкодженого будинку Олександр збирає помідори. Він посадив город біля своєї квартири на першому поверсі. Після прильоту в свій двір відмивав рослини від пилу кілька днів, а декоративний соняшник після ударної хвилі від вибуху так і не піднявся.
Еще и ветер повлиял. Хотя до, до взрыва ветер тоже был сильный. Они не падали, а это они взяли и упали.
Помідори та огірки чоловік підв'язав мотузками до дерев, а ще хвалиться великим солодким перцем. Воду для поливу набирає в пляшки. Сподівається на зиму з врожаю наробити консервації.
А что, без работы пока.
Надо чем-то заниматься.
тридцятичотирирічний Саша опікується сестрою, яка має психічне захворювання. Лишати її без свого нагляду або евакуювати в інше місто саму не хоче.
Я понимаю, что я ей подвергаю опасности. Ну, некуда.
Разом з сусідами, що залишаються в Костянтинівці, попри обстріли, вірить в те, що українські війська не підпустять ворога близько до його рідного міста. І незабаром у дворі знову стане гамірно. Не від ворожих обстрілів, а від дитячого сміху.
Машешь пока? Ой, спасибо. Давай, пока.
З Донецької області Маргарита Потапова, Андрій Романок та Олександр Лобок. Т С Н один плюс один Марафон. Єдині новини.
Восьмирічна дівчинка тяжко поранена в селі Шевченківське, це поблизу Запоріжжя. Вона прооперована і зараз в реанімації на штучній вентиляції легенів. У лікарні після нічних ворожих обстрілів ще й двоє дорослих, так повідомляють у військовій адміністрації. Зруйновано близько десяти житлових будинків. Один загиблий і п'ятеро поранених. Це вже наслідки того, як росіяни обстріляли відразу три райони Дніпропетровщини. Із ураганів гатили по Криворізькому району. тридцятишестирічний чоловік загинув в своєму зруйнованому будинку. А в Синельниківському районі під час атаки із систем залпового вогню «Торнадо-С» поранено дванадцятирічного хлопця, дитину з ушкодженнями ніг прооперували. Зазнав атаки Нікополь. Прикриваючись Запорізькою АЕС, росіяни гатили зі ствольної артилерії. В середмісті пошкоджені двадцять багатоповерхівок, банк і податкова. А ще ліцей, десяток крамниць та лінії електропостачання. Вдень росіяни поцілили по сусідньому Марганцю. Там четверо поранених, двоє з них у лікарні. У Мирівській громаді через обстріли з градів зруйновано психоневрологічний інтернат. Близько сотні снарядів за добу випустили росіяни на Сумщину. По трьох прикордонних громадах гатили зі ствольної артилерії та мінометів. Пошкоджень зазнали приватні будинки в селі Павлівка. Місцева школа залишилася без вікон і без даху. Це вже третій навчальний заклад, який вороги зруйнували за два дні. Усі причетні до постійного терору Харкова, Миколаєва, міст та сіл Запорізької, Херсонської, Донецької, Дніпропетровської областей будуть притягнуті до відповідальності. Так, звертаючись до жителів цих регіонів, пообіцяв президент Володимир Зеленський. А ще в традиційному нічному зверненні він закликав європейські країни повністю позбутися залежності від російських енергоносіїв. Крім того, глава держави прокоментував ситуацію на тимчасово окупованій Запорізькій атомній електростанції.
Якщо російський шантаж радіацією продовжиться, то це літо може увійти в історію європейських країн як одне з найбільш трагічних за весь час. Бо жодної інструкції на жодній атомній станції світу не передбачений порядок дій на той випадок, якщо якась держава-терорист перетворює АЕС на мішень.
Гаряча ніч сьогодні в захопленому ворогом Мелітополі. Потужні вибухи чуло все місто. Так написав в соцмережах його голова Іван Федоров. За попередніми даними, влучання було в одну з російських військових баз в районі аеродрому. Її рашисти вже вкотре намагаються відновити, утім, вочевидь, марно. Колаборанти одразу ж звітували, що це начебто спрацювала їхня П П О, але містяни кажуть, дим іде і досі. Бавовняний сезон триває і в Криму. Вчора ввечері на заході та півдні тимчасово окупованого півострова російські туристи та місцеві чули серію гучних звуків. Ось це кадри з курорту Заозерне, поблизу Євпаторії. Спалахи в небі і потужні удари. Місцеві телеграм-канали повідомили, що спрацювала П П О. А от тамтешні спостерігачі примудрилися засвітити пуски із житлової забудови. А ось далі вже відео з Севастополя. Тутешні пабліки повідомляють, що було чутно сильні звуки в центрі міста, а також в бухті. Кажуть, спрацювала рашистська С чотириста та корабельна артилерія. За їхніми словами, Зе Ес У промацують протиповітряну оборону Криму перед Днем Незалежності. А тим часом Міністерство оборони України в своєму твіттері нагадало російським окупантам, що ми їх бачимо. Та опублікувало супутникові знімки Керченського мосту. Там останнім часом дуже щільний рух у бік материкової Росії.
Это что?
Что П В О?
Это вам не салют.
Слушайте, собираемся, валим отсюда.